Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Сьогодні я запрошую вас, малята, на весняну галявину. Яка гарна травичка виросла на галявині. Якого вона кольору, малята? Так, травичка зелена. А що це за квіточки посеред трави? Та це ж кульбабки. Малята, якого кольору кульбабки? Так, вони жовті. Давайте з вами розглянемо ближче кульбабку. Ось яка вона гарна. Квіточка, ніби жовта шапочка. Кожна квіточка росте на стебельці. Ось воно. Стебло довге, гладке, тоненьке. А ось це листячко кульбабки. Якого воно кольору? Так, малята, листячко в кульбабки зелене. Подивіться, яке воно красиве та зубчасте. Кульбабка відкриває свої квіти, коли світить сонечко. А ось коли сонечка немає або очікується дощик, то кульбабка свою квіточку не відкриває. І ми можемо бачити ось такі бутончики. Зроста вздовж стежини у жовтій кофтині. Підросте, всміхнеться, для вітрів береться, у платтячко біленьке, пишне та м'якеньке. Коли кульбабка відцвіте, то замість жовтої квітки з'являється ось така біла пухнаста кулька. На цій кульці багато пушинок. А на кожній пушинці насіння кульбабки. Вітерець роздмухує ці пушинки. І з кожної пушинки наступної весни з'явиться нова кульбабка.
Жовті квіточки зривати не потрібно, а ось такі білі пухнасті можна зривати і роздмухувати насіння. Малята, пошукайте і ви біля свого будиночку ось такі білі кульбабки пухнасті. І давайте разом з вами роздмухувати ці пушинки. Ось так. Полетіли пушинки. Ще набираємо повітря через носик. І ось так видихаємо. Ще полетіли пушинки. Здмухуємо всі-всі пушинки. Діти, з якими квітами ми з вами сьогодні познайомилися? Так, правильно, з кульбабками. Якого кольору кульбабки? Вірно, діти, жовтого. А де ростуть кульбабки? Так, вони ростуть на галявині. Мені дуже сподобалося з вами сьогодні гуляти на галявині. А зараз нам прийшов час прощатися. До побачення!